Доброго ранку! Сьогодні десяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття з народознавства в старшій групі. Тема заняття «Український народний посуд». Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, річки і моря. Доброго ранку, країна моя. Доброго ранку, мої любі діти. Я вам бажаю гарного дня та гарного перегляду заняття. Адже сьогодні у нас буде таке заняття цікаве, насичене, повчальне. Ви багато дізнаєтесь чогось нового. Давайте, дітки, згадаємо, в якій країні ми з вами проживаємо. Так, ми проживаємо в прекрасній країні під назвою Україна. А чим наша Україна багата? Так, Україна багата національним одягом, Україна багата полями та лісами, річками та морями, а також вона багата рушниками, вишивками, різними народними оберегами. А ще вона багата українським народним посудом, про що ми з вами сьогодні і будемо говорити. Тож сідаємо зручно та дивимося на екран і слухаємо. Буде цікаво! Ми вже з вами розглядали тему заняття «Українська хата». Ми говорили, що в хаті знаходиться. І піч, і скриня, і рушники. А ось подивіться, що ще є в хаті. Ми про нього не говорили. Це мисник. Що ж таке мисник, діти? Це невеличка шафа з поличками, в якій розташовувався посуд. Зараз шафи сучасні, а в минулому були ось такі. Дверцята могли бути ось просто дерев'яні, а могли бути ось виготовлені як віконечка, рама та скло. І ось ви бачите, на поличках розташовувались і тарілки, і глечики, миски, горщики.
макітри. Це все український народний посуд. Хто ж виготовляв український посуд? Так, це гончар. Ось подивіться, що це в руці. Так, це шматок глини. І ця глина проходить великий шлях, щоб потрапили готові вироби до нас на полиці магазинів. Ось він виготовляє посуд. Це дуже поважна та важка праця. Ось подивіться, дітки, це горщик. Горщик – це глиняний посуд народний, в якому в печі готувалися і каші, борщі, супи, кип'ятилось молоко, вода, запікалось м'ясо, риба. Але з тих пір, як перестали використовувати кам'яну піч, то це втратило свій зміст і готується вже в духових шафах м'ясо, каші, борщі на електричній, на газовій плиті. Ви не уявляєте, як це смачно, коли цей борщ готувався саме в горщику, саме в печі. А також горщики використовували, щоб зберігати крупу в них, муку. А ось, дітки, макітра. Це також український народний посуд. Ось подивіться, візерунки, які різні. Чим вони відрізняються? Бачите, тут є, є дві ручки, а тут немає. Для чого ж потрібна була макітра? В ній розтирали часник, розтирали мак, а також розводили дріжджове тісто і потім випікали пиріжки. Макітра – це корисний посуд для українців. А ось, дітки, і горнятко. Ось ви бачите, велике горнятко, ось маленьке. Дуже зручно було в них запікати щось в печі. Ось таке маленьке горнятко якраз для однієї дитини порція їжі. Ви бачите також, що вони різні. Це горнятко велике, а це мале. А також з горнятка можна було пити молоко, кефір, воду та інші напої. А також в них тримали масло та сметану.
А ось кухоль. Кухоль – це український народний посуд. Вони були різних розмірів, від малого до великого. Ручка велика, дуже зручно тримати рукою. Також їх використовували для пиття води, молока, киселю, кефіру. А ось і миска. Ви бачите, також вони різні. І ось тут один візерунок, ось інший орнамент. Тут візерунок зовні, а в цій мисці зсередини. І вони зовсім різні, і різно оздоблені, і різної форми. Звичайно, миски використовували для перших страв, а також в них подавали на святковий стіл кутю. Були миски як повсякденні, так і святкові. Дуже зручна вона для використання для їжі, для борщу, для супу. Зараз також використовуються такі миски. Вони дуже зручні в побуті. А ось подивіться, що це за посуд. Він вам знайомий. Ми вже про нього говорили. Так, це куманець. Раніше в них зберігали напої, а зараз він слугує просто як декоративний оздоб інтер'єру в національному стилі. Раніше їх використовували для подачі на стіл з різними напоями. А подивіться, якої форми він цікавий, на ніжці. І ось і ручка є, і кришка, а малюнок який, і квіти, і листочки. Це декоративне мистецтво, оздоблено візерунком посуд. А ось глечик. Ми вже з вами ліпили глечик. Та я вам розповідала, яку форму має глечик. Знизу він круглий та зверху круглий. Має ручку та дно і бік. І також ви бачите, розписаний рослинним орнаментом, а також геометричним. Адже ви знаєте, що орнаменти є як рослинні, так геометричні, так тваринні. Ними оздоблюють і посуд, і рушники, і вишивки.
А ось і полумисок від слова, наче півмиски. Так, він має й такий розмір, має круглу форму. В полумисках подавали на святкові столи їжу, а також в повсякденному житті використовували для подачі других страв. Дуже гарний візерунок на ось цьому полумиску. Ось зовні ви бачите геометричний візерунок, а зсередини рослинний. Зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається "Так чи ні?" Якщо це український посуд, буде зелена фішка. Якщо ні, просто повсякденний посуд, не виготовлений з глини, то це буде червона фішка. Що це? Так, а вже ж це глечик. І це, так, це український посуд. А це ні, це не український посуд. Давайте поглянемо на ось цей посуд. Так, це кухоль. Ви бачите, які вони різні. Ми розглядали з вами одні, а це зовсім інший, зовсім іншим візерунком. Що тут зображено? Так, набір кастрюль. Це український народний посуд? Ні. Це просто посуд, який ми використовуємо в побуті. І тому фішка червоного кольору. Давайте розглянемо ще. Що це? Так, куманець. Він виготовлений в формі півника, ви бачите, вже не такий, як ми розглядали. Подивіться, який гарний хвіст у нього. Ну, звичайно, це український посуд. І буде зелена фішка. А ось це що, діти? Так, це кухонний набір для будь-якої хазяйки на кухні необхідний. Так, червона фішка. А ось це що? Це дерев'яна ложка. Так, це український народний посуд, тільки не глиняний, а дерев'яний. І зелена фішка. А ось і знайоме нам горнятко. А вже ж фішка зелена.
Від мене вам ось такий гарний смайлик за те, що ви переглянули це заняття. Я думаю, що для вас було багато цікавого, корисно дізнатися про український посуд, тому що ми в сучасному світі не весь посуд знаємо, а дуже важливо зберігати та продовжувати традиції та звичаї наших бабусів, наших матусь, наших дідусів та наших татусів. Тому потрібно знати і традиції українського народу, і звичаї. Розповідайте своїм одноліткам, що ви дізналися нового про український народний посуд. Наше заняття завершено. Я вам кажу до побачення! Зустрінемося незабаром.